Прийшли, да? Всі, хто хотів, вийшли наперед, да? Ну, супер. А скажіть, будь ласка, всі мені бачать, правда? Скажіть, будь ласка, що зображено тут на малюночку? Анютка, а що тут намальовано? Дивись, будь ласка. Що тут намальовано? Що там? Що тут намальовано? Скажи, будь ласка. Там весела людина? Як наша Анютка зараз, але я думаю, що вона поміняє свої емоції. Добре. Тепер скажіть, будь ласка, що у нас тут за емоції такі? Що? Анечка вважає, що це найкраща емоція. Всі так погоджуються з нею? Що це за емоція наша? Гнів, так, гнів. А що це у нас?
Радість.
Радість, так.
Лучшая эмоция.
Так, це хто тут найкраща емоція? Радість, так. І наша Анечка перестала плакати.
Всі емоції важливі, немає
Так, погоджуюсь, погоджуюсь повністю. А історію вам розкажу про одного хлопчика Михайлика. Йому 9 років, і коли він одного разу був на богослужінні, він почув, як пастор сказав: «Даріть людям радість, бо так робив Ісус. Все, що ви можете, зробіть, будь ласка, тим, хто цього потребує». Михайлик собі поміркував, подумав, як же мені зробити радість, що мені зробити? Він тихенько помолився в своїй кімнаті. Господи, допоможи мені, будь ласка, побачити ту людину, яка потребує радості. І йому на думку прийшла одразу бабуся, яка жила на першому поверсі. Вона була самотня, в неї нікого не було, і вона постійно сумувала. І він подумав: «Я хочу подарувати їй радість. Особливо цей весняний день. Я так хочу їй подарувати радість». Він прийшов у магазин, кіоск, там, де продавали квіти, і запитав у продавця, скільки коштує цей букетик. І почув відповідь: 150 гривень.
Що?
О, подумав Михайлик, в мене стільки немає. Він перевірив свій гаманець і побачив, що там всього 50. Що ж робити?
Так може там, якщо там три квітки, він би одну взяв.
Але він хотів більше, він хотів букетик подарувати.
А жаль.
І він подумав: я піду на роботу. Він згадав, що поряд знаходиться меблева фабрика, і прийшов туди і запропонував свої послуги. Він сказав, що я можу прибирати, я можу допомагати. І його прийняли. І він в той же день зробив певний обсяг роботи, і йому 9 років. І йому відплатили ще 80 гривень заробив.
А хто його прийняв на роботу?
Отже, в цей же день він взяв всі кошти, перерахував, в нього було 50 плюс 80, скільки це вже?
130.
Правильно, дякую. Але тітонька продавець твердо сказала: 150.
Він дуже розстроївся і подумав: ну невже я не зможу подарувати радість моїй сусідці? І він вже хотів йти додому.
І він і знайшов 20 гривень.
Але побачив його чоловік, який теж у кіоску хотів купити квіти своїй дружині. І він сказав: не хвилюйся, я тобі добавлю цю суму. І він додав йому ще 20 гривень. Щасливий хлопчик каже: але я повинен не брати кошти у чужих людей. Нічого страшного, скажи, будь ласка, кому ти хочеш подарувати радість? Я хочу, щоб зраділа моя сусідка бабуся, бо вона самотня і їй ніхто не подарує квітів сьогодні. Ти молодець, сказав цей чоловік. Наш щасливий хлопчик взяв свій букет, ось такий букетик, і подарував своїй сусідці. Та була безмежно щаслива. І вперше за багато місяців вона посміхнулася. Хлопчик був дуже щасливий, і коли він прийшов до церкви, він розказував цей свій досвід, і його побачив, знаєте хто?
Той чоловік.
Правильно, так. А Сашко підійшов до нього і каже: о, я радий вас бачити, я хочу вас віддячити. А цей чоловік сказав: ти знаєш, ти вже віддячив мені, тому що ти навчив мене дарувати радість. Я зі своєю дружиною прийняв рішення, що ми ще подаруємо 10 букетів тим жінкам самотнім, які потребують уваги. І ми це зробимо саме сьогодні. Тобто хлопчик навчив своїм прикладом дарувати радість іншим. Моє бажання вам сьогодні, щоб ви теж подарували радість. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні хочете подарувати радість комусь?
Так.
Ну, супер. Підніміть, будь ласка, ручку, хто хоче подарувати радість. Підійдіть, будь ласка, до мене. Візьміть, будь ласка, один тюльпанчик. Візьміть. А тепер скажіть, будь ласка, в залі, хто хотів би теж подарувати радість, але подарувати цю квіточку тим, хто цього потребує. Скажіть, хто хоче подарувати квіточку, може своїм сусідці, своїм знайомим. То ви можете теж підняти ручки, наші дітки подарують квіточки, щоб ви подарували іншим. Будь ласка. Хто хоче допомогти, будь ласка. Ви можете тримати ручку, і наші дітки допоможуть цьому. Підніміть просто ручку. Хлопчики, допоможіть, будь ласка. Хто хоче ще подарувати радість? Да, це саме для цього, будь ласка. Це саме для цього. Ви можете сьогодні, як Михайло, теж дарувати радість. Будь ласка.
Я хотела своей дочери.
Будь ласка, будь ласка. Будь ласка. Будь ласка, сідайте.
Щиро дякую вам за допомогу, дітки. Тепер давайте подякуємо нашому Господу, який вчить нас служити і дарувати радість. Давайте, будь ласка, піднімемося для молитви, добре?
А кому ще поставити?
А ще хто останній квіточку, хто ще хоче?
Хто ще хоче?
Щиро дякую нашим діточкам, які послужили теж. А хто хоче, дітки, будь ласка, моліться.
Боже, спасибо за эту интересную историю. Помоги, пожалуйста, чтобы все дети умели дарить радость и хотели этого. Аминь.
Боже, дякую тобі за цей день, дякую за цих матерів, жінок. Допоможи, щоб ніхто не сумував цей прекрасний день. Амінь.
Дякуємо тобі безмежно, наш Господь, який хоче бачити щасливими кожну людину на цій землі. Допоможи нам, будь ласка, бачити серце людей, які потребують радості. Даруй нам, Господи, бути інструментом у твоїх руках. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я впевнена, що кожен з вас приготував віршик, правда? Давайте по черзі.
Покладіть на нього всі ваші турботи, і він потурбує про вас. Петра 5:7.
Дякую. Дякую. Назарчик, пожалуйста.
Все, що попросите в молитві, дасть вам в житті.
Дякую. Так, будь ласка.
Ми любимо його, тому що він перший полюбив нас. 1 Івана 4:19.
Щиро дякую, дуже приємно. Дякую за участь. Хто ще хоче? Анітка, хочеш сказати? Добре, я думаю, що вона трошки переберегла на пізніше. А зараз наші смаколики. Ага.
Он печется о вас, потому все ваши тревоги возложите на него. 1 Петра 5:7.
У меня просто другой
Давай трошки далі від колонки, там трошки.
Все заботы возложите на него, ибо он печется о вас. 1 Петра 5:7.
Дякую. Всі розказали.